Привіт, друзі каналу. Ну що, ми робимо тести нашого апарата. Зараз ми провіримо. Перший пуск зробимо. І, в принципі, що можу сказати? Провіряємо ми з вами його, можна сказати, на оригінальність. Ну, так як я бачу, що він у нас той Angel оригінальний, він должен бути, у нього должна бути стоп при установці. Цікаво то, що в описі до нього книжки написано, що там треба дочекатися до повної установки ножів. Як будто би вони ще інерціонно якось там, ну, по інерції, що вони ще крутяться. Ну що, провіримо. О! Значить, оригінал устанавливается мгновенно. Так що такі справи. Бо всі ті, які багато фрези крутяться на продовжуванні по інерції ще пару секунд. Попробуємо ми зараз тут, якщо мокро буде, тоді підемо в теплицю. Ну що, поїхали? Ага, ми забули наші колесики підняти.
Оце ми намотали. І так, як видно з всього цього, ножі обов'язково треба точити. Редуктор теплий добре. І це все намотало капітально. А ножі треба точити, тому що вони не ріжуть, корні наматують і потім починають себе ще більше кидати.
Натачувати обов'язково. І можна буде попробувати їх розвернути, щоб оцим углами, бо він зараз як працює, ну то кажуть, як сапка, як мотика. А так, в принципі, нормально. Зараз ми ще провіримо його, протестимо на в теплиці. На сухій землі. Ну так, у нас в теплиці тут ще помідорчики дозрівають. Ну, тут один помідор ще тільки росте. Там баклажан, а тут перчики. Там перець. Тут баклажани. Зараз ми отут попробуємо десь. Так. Де його? Тут укріп, укріп. Насіяли укріпу. Ну, разве що там зараз зробимо трохи тест. Так, провіримо. Гребе, дай Боже. Ножи тільки точити треба, обов'язково. Попробувати розвернути ножи. Розвернути їх. І все буде окей. І до того, що ножи тупі, не можуть перерізати корішки, корні.
Так що цей апарат добрячий. Гриби масла є добре. Заточку ми зробимо заміну, ножів будемо провіряти зліва направо, справа наліво. Як вони себе поведуть. Тормоз, коли виключаєш, да, встановлюється повністю. Огородика у нас мало. Що тут того огородика? Раз, два. І все. Осталось морковку убрать. И бурячок. Пока-пока.